Дитина приїхала в село, де, ну, нікого не знала. Вона жалілася, ця дитинка, своєму татові. Нудно мені, ніхто не хоче зі мною дружити. Як же знайти друзів? Та друзів багато навколо. Вийди, дитина, на вулицю та уважно придивись, дав таку пораду тато. Дитинка вибігла на вулицю. Нікого. Пішла вона в поле, бачить, біжить лоша. Кинулася наздоганяти, не здогнала. З-під куща вискочив зайченятко. Дитинка кинулась до нього ловити. Не спіймала. Бачить, летить голубка. Побігла дитинка за цією птахою, та куди там полетіла голубка. Побачила дівчинка сонечко, простягнула руку і зловила. «Відпусти мене», — попросила сонечко. «Чому це я не відпущу? Я буду з тобою дружити, бо всі інші від мене тікають, і лоша, і заяць, і голубка». Сонечко зажужжала своїми крильцями. Зрозуміла, хочеш, я тобі підкажу, як друзів знайти? І знову жужжу. Хочу, каже дитинка, дуже-дуже хочу, навчи мене, будь ласка. Візьми запашного сіна, лоша підійде їсти сіна та сам з тобою подружиться. Будеш потому на ньому кататися. Візьми солодкої моркові, поклади під кущем, прибіжить зайченя і побачить моркву, почне їсти і буде до тебе знову прибігати за морквиною. Подружитесь обов'язково. Розкидай по двору зернятка. Голубка прилетить, під дахом оселиться, пташенята виведе і буде воркувати тобі. Багато навколо друзів можна знайти і серед тварин, і серед людей. Тільки спочатку потрібно щось для них зробити. А я вже нагрілася теплом твоїх рук і хочу полетіти. Щаслива дівчинка розкрила долоні, і сонечко полетіло по своїх справах. Так і в державі. Держава має щось зробити для населення, для своїх друзів, а потім щось вимагати і очікувати, що люди зроблять для держави. Потрібні зміни.